Єдиний кварталівець, у якого немає жодної сторінки в соцмережах. Що приховує Юрій Крапов, який так полюбляє вішати на себе маски, відомих політиків розкажу вам я, Олена Ковальова. Зараз йому 51, комік родом з Дніпропетровщини. Після восьмого класу пішов навчатися у Суворовське училище, яке завершив з відзнакою у 1991 році. Юрій Крапов вступив до інституту на електротехнічний факультет. Під час навчання у виші юнака тягнуло до сцени. Тож він долучився до студентського театру Коротке замикання, де, до речі, грав його майбутній колега по цеху Юрій Корявченков в народі Юзік. Згодом творчий колектив об'єднався із командою Безпритульний, художнім керівником якої був ніхто інший, як Олександр Пікалов. Так потихеньку і збирався майбутній квартал 95. Успіх хлопців не помітив би сліпий. Тож невдовзі Юрій Крапов почав виступати в команді Криворізька шпана, де грав Володимир Зеленський. У 1997 році комікам вдалося стати переможцями вищої ліги КВК. Свою творчу діяльність Крапов поєднував з більш прагматичною роботою, ким він тільки не працював електриком, фахівцем критівого спуску і підйому на шахті, робочим на коксохімічному заводі. Ба більше Юрій Крапов спробував себе у спеціальності фотографа. Утім, знайшов себе. Він все ж таки на сцені. Команда коміків часу перейменувалася на квартал 95», А вже незабаром актори створили власну студію, програма якої транслювалися на телебаченні. Сам Крапов прославився у кварталі своїми перевтіленнями, кого він лише не передіював. Миколу Азарова, Арсеніяцунька та багато інших. Не боявся зазіхати комік і на більш вагомих персон, а саме на президентів України. На сцені крапов втілився у Віктора Ющенка та Петра Порошенка. А ось пародію на свого відданого друга, тепер вже президента України Володимира Зеленського, Крапов досі чомусь не зробив. Хоча інтернет все ще пам'ятає скандал цих двох коміків. У 2016 році Зеленського та Крапова запідозрили у плагіаті. У соцмережах акторів почали звинувачувати у тому, що вони скопіювали номер відомих американських коміків. Давайте самі порівняємо. Ось відео номер команди The Freakin' Brothers» із США, де вони виступають на шоу Хреція. Має талант. Хлопці грають на роялі, але не руками. Чим саме дивіться у відео. Є Це відео датоване 2010 роком. А уже в 2016 році Володимир Зеленський та Юрій Крапов показують подібний номер, зауважили глядачі. Теж рояль і теж без штанів. Тоді коміки отримали неабияку порцію хейту. Втім, це жодним чином не вдарило по популярності акторів. Окрім сцени, кварталу пробував себе Юрій Крапов і у кіно зіграв у серіалі Слуга народу. Також став актором дубляжу. Він озвучував мультфільми Як приручити дракона 3» та Енгрі Birds» у кіно. Де ж зараз Юрій Крапов. Він продовжує грати у «Кварталі 95. Періодично гумористи дають благодійні концерти по Україні, під час яких збирають кошти на Збройні Сили. Так як комік не веде свої соцмережі та рідко з'являється в інфопросторі, інформації про нього небагато. Втім, періодично прізвище Крапова з'являється на стрічках ЗМІ, до прикладу, через черговий скандальний номер «Кварталу». один з таких, у якому Крапов брав участь пісня артистів, яка торкалася теми переговорів між Україною та Росією. Під час їх Виступу на екрані показували кадри із військовим Юрієм Назаренко, який загинув у 2023 році під час боїв на Донеччині. Тоді вдова загиблого висловила своє обурення через використання образу свого чоловіка військового, та й самі глядачі виявили хвилю обурливих коментарів. Після шквалу критики студія 95» зв'язалася із жінкою, а згодом видалила це відео з Ютуб. Що ж у коміка на особистому. Відомо, що з 2010 року він перебуває у шлюбі з жінкою Людмилою. Разом пара виховує сина Костянтина. Чому Юрій Крапов перейшов в режим інкогніто? Наситався славою чи, можливо, колишньому колезі чинного президента є, що приховувати? Як ви гадаєте, пишіть у коментарях. Влаштовувався у квартал 95 кур'єром, а став актором. У кіно грав голову СБУ. А у реальному житті користувався дружбою з президентом України, куди подівся актор кварталу 95 Міка Фаталов? Про всі гострі подробиці його життя розкажу вам, я Олена Ковальова за національністю азербайджанець. А за паспортом українець. Я народився в Азербайджані, армянин по національності сам із Луганська. Зарабатывою в Києві, як ви вже поняли, я єврей. Народився в Баку, а вже у шість років разом з батьками переїхав до України. Міка Фатало закінчив Луганський державний інститут культури і мистецтв, де вчився разом з Євгеном Кошовим, який став не лише його однокурсником, але й майбутнім колегою по цеху. У студентські роки шоумен почав грати у клубі веселих і кмітливих. Виступав у складі команд «Вабанк» та кого покликати. Співпрацю зі студією «Квартал на 105» Міка Фаталов розпочав у 2004 році. Проте зіркове життя настало не одразу. Спочатку чоловік підробляв кур'єром у квартальці. Діло було нічого, я говорю, чим помочь. Ну, там, Можна там, документи не можуть вести там, то, -то. Ну, і що почав діло, як це почав, то, як -то тобто, не було там цельнобрано. Що так діло, їздив? Сматріл помагав у 2008 році. Він пішов на суттєве підвищення, став у студії старшим менеджером. Тож тоді і переїхав до Києва. Згодом міка перестрибнув кар'єрну сходинку і отримав вже посаду адміністративного директора студії квартал 95». Стався третій поворот. Я почав працювати у студії Квартал 95 до 2008 року. Я був поза кадром, а потім мені запропонували вийти на сцену у складі вечірнього кварталу. З 2012 року з проєкту Квартал пішов актор Денис Манжосов, тож Міка Фаталов став вдалою заміною артиста і почав грати на концертах вечірнього кварталу. З того моменту артисти помічали частіше в кадрі ніж за його лаштунками. А далі Фаталово покликали у кіно у 2015 році. Йому запропонували роль у серіалі Слуга народу, автором якого є друг та колега Фаталова, а нині президент України Володимир Зеленський. Міка зіграв чесного і принципового борця з корупцією, очільника СБУ. А що їх називати? Ані вже на містах в СБУ на ключових постах одні Вурдалаки і Обороні. Я їх душив, ловив, а ані цвітуть і пахнуть. Сам артист зізнався, грати таку поважну персону було задачею не з простих, Тож заручився підтримкою колег. Мої рідні часто підколюють мене, оскільки сам я не схожий на свого персонажа. Вони кажуть, який ти збуївець, тому вжитися в роль мені дуже допомогли люди, які були навколо і могли поділитися своїм акторським досвідом. Попри те, що у справжньому житті подібних посад Фаталов не займав, до політики таки став дотичним у 2019 році. Ім'я Міки Фаталова засвітилося у скандалі. Актора помітили разом з київським забудовником Артуром Мхітаряном під час таємного візиту до колишнього прем'єр-міністра Олексія Гончаренко. Це зафіксували журналісти-розслідувачі схем. Артур Мхітарян відомий столичний забудовник, який мав скандал з СБУ у 2018 році. Його звинуватили у порушенні норм будівництва. Проте тоді ці закиди не підтвердилися. До чого ж тут міка Фаталов у коментарі журналістам? Кварталець відповів на зустрічі. Вони обговорювали форум, який мав відбутися у лютому. При цьому Фаталов наголосив, жодних таємних розмов у нього з Мхітаряном не було. Ми по поводу форму общалися. там по поводу там хотели поговорить. Поговоріть ну, там не було ніяких там секретних розговорів. Поэтому... Який ви стосунок маєте до цього форуму? Це, це вже це ж відносно, що я там дім? Я вам обмітів. Mm -hmm. А що там я далі Який стосунок? Це вже мене. Там буде форум, посмотриться там. Mm -hmm. Вам все розкажуть. Тоді Фатало все таки підтвердив дружні зв'язки з забудовником хітаряном та зазначив, що вони товаришують. Але звинувачення у спробі допомогти забудовником хітаряну наблизитися до кабіну не заперечив. Ну, звісно, не буде ж він користуватися дружбою з президентом. Тож, де зараз актор кварталу Фаталов? З початку повномасштабної війни він залишився в Україні. Разом з колегами гастролює з благодійними концертами для військових, а також виступає у складі єдиного кварталу. Проте з інстаграму, де він показував все своє життя, зник. Остання публікація на сторінці актора датована 17 вересня 2023 року. Що стало причиною зникнення актора з публічного інфопростору, невідомо. Але раніше у своїх соцмережах він часто ділився не лише робочими виступами, але й особистим життям. Відомо, що Міка Фаталов одружений жінкою на ім'я Міла. Вона має доньку Єву від першого шлюбу. Також подружжя виховує спільного сина Ліонеля, якому зараз 9 років. Щодо особистого життя, то в мене все склалося. Я знайшов свою людину. Вважаю, що з партнером має бути порозуміння у всьому та довіра. У нас із дружиною так і є. Я навіть не мріяв, що в мене будуть такі взаємини. Від кур'єра до друга президента. Як вам творчий злет українського актора азербайджанського походження та що стало причиною зникнення актора і соцмереж? Пишіть ваші припущення у коментарях.